Пальчикова гімнастика «Кому що сниться».
Сниться полю дощик, картоплині горщик, а відерцю сниться копана криниця. Сонце сниться вітам, хатці сниться брама. А маленьким дітям сниться їхня мама.
Молодці, мої любчики, давайте ще раз повторимо. Я промовляю, а ви показуєте пальчиками. Сниться полю дощик, картоплині горщик, а відерцю сниться копана криниця, сонце сниться вітам, а хатинці брама. А маленьким дітям сниться їхня мама.